Вітаю, друзі! У мене сьогодні надзвичайно цікавий гість. Це налобний ліхтар Petzl Actik від французької компанії Petzl. Ліхтар наданий на огляд моїм підписником Олександром із ніком EDC Device, за що йому велике спасибі. Велике спасибі, Олександр, дійсно дуже цікава штука. Тож, друзі, що стверджує виробник? Що налобний ліхтар Petzl Actik – вибір професіоналів, створений для альпінізму, бігу, туризму та іншого роду активності. Встановлені діоди білого і червоного світла. В головній частині установлений відбивач світла. Технологія гібрид дозволяє використовувати ліхтар із звичайними батарейками і з акумуляторами Core. Клас захисту IPX4, що означає захист від дощу, снігу та бризок. Світлові режими ліхтаря 450 люмен 2 години, 100 люмен 10 годин, 7 люмен 100 годин і 2 люмена 60 годин. Маса 98 грам. Функції: червоне світло, строб, індикатор зарядки, режим блокування. Дальність освітлення 100 метрів. Я просто зачарований цим ліхтарем, хоча від Petzl у мене бо до цього був Reactik, він мені не дуже сподобався. А цей ліхтар, наскільки все продумано, все я вам зараз покажу. Тож, як він виглядає? Як бачите, він доволі невеликий. Ось так, друзі, в порівнянні із запальничкою Cricket. Дуже компактна модель, як ви зрозуміли. Щодо ремінця, друзі, то ремінець на даному ліхтарі на головне укріплення дуже потужний. Є відбиваючий елемент, як бачите. Він дещо більше розтягується, ніж, наприклад, ось на Nitecore. Звичайно, найткорівський такий мені подобається більше, але цей дещо компактніший. Також, друзі, хочу наголосити на цікаву конструкцію ремінця. Ось бачите, тут є з'ємна деталь. Тобто даний ремінець можна, відстібнувши цю штуку, зняти. Я думаю, такий ремінець проживе доволі довго. Тож на якість його нарікань навряд чи будуть. Сама конструкція дуже міцна. Як бачите, тут максимально полегшено, але сама рама дуже міцна, дуже потужна. Також прошу вас звернути увагу на оці бокові деталі, якої вони товщини, і це дуже міцний і якісний пластик. Все зроблено просто шикарно. Сам корпус, як бачите, тут він дещо прогумований, такі гумові накладки. І також зверніть увагу на оці деталі. Тобто це зроблено максимально для захисту оптики від пошкрябин, від ударів і так далі. В верхній частині ліхтаря розташована кнопка. Кнопка тактильно знаходиться дуже швидко. По-перше, вона знаходиться якраз посередині, її дуже легко знайти. Тактильно вона відчувається просто шикарно. Тут без всяких проблем вона натискається.
Як ви вже зрозуміли, даний ліхтар працює на елементах або три мізинчикові батарейки, або ж акумулятор. Акумулятор від компанії Petzl. Це акумулятор, ось такий, я вам зараз покажу його. Тобто, для того, щоб вийняти акумулятор, дивіться, що треба зробити. Ви повертаєте хоч вгору, хоч вниз, розвертаєте, і він ось так виходить. Як бачите, там теж така дуже міцна штука, на якій тримається ліхтар. Я думаю, зламати її буде вкрай важко. І він ось так піднімається, і ви отримуєте доступ до батарей. Тобто, в даному разі ми бачимо акумулятор Petzl. Ємністю, наскільки я пригадаю, 1250 мАч, по-моєму. Елемент дуже якісний, але хочу звернути вашу увагу на цю деталь. Тільки в цьому році з'явилися акумулятори Petzl. І то, я не знаю, чи вони від самого Petzl, чи від стороннього виробника, тому що вони відрізняються навіть по кольоровій гамі. Де порт не microUSB, як тут, а USB Type-C. Знаєте, друзі, хотілося б запитати у представників компанії Petzl. Скажіть, а ви знаєте, що існує порт Type-C? І чому ви про це згадали тільки в 2025 році? Ну, це практично єдиний недолік цього акумулятора. Є різні перехідники, так що з цим проблем немає. І є також, звичайно, кабелі продаються без проблем. Але якщо у вас такий акумулятор, доведеться носити або перехідник, або окремий кабель. Як бачите, кришка батарейного відсіку повністю прогумована і тримається також на такому гумовому, можна сказати, завісі. Наскільки це довговічно? Думаю, що довговічно. Тим більше, що незалежно від цього, кришка фіксується і без оцієї гумової накладки. Тобто ви можете її зафіксувати навіть без неї. Ну і для того, щоб повернути ліхтар назад, ми ось так попадаємо сюди. Тобто все відбувається дуже швидко, максимально. Шикарна система, перший раз таку бачу, я просто не тримав саме цю модель. І є такі інші моделі, звичайно, але я їх не тримав у руках раніше. Мабуть, я дарма дещо скептично відносився все-таки до Petzl. Щодо оптики, друзі, як бачите, оптика дуже якісна, дуже схожа на те, що у Nitecore. Щодо світла, перший режим. До речі, ми бачимо невеликий шим на мінімальному режимі. Це не є великою проблемою, його видно тільки на камеру. Наступний режим тут, вмикаються два діоди зразу, світло стає ось таким. Воно має хотспот і має також дуже широку засвітку. Засвітка практично 180 градусів, вона дуже плавна, як бачите. Тобто це ідеально практично для налобного ліхтаря і дуже схоже на систему TrueVision. Зверніть увагу також, що Тут є накопичувач світла, тобто у повній темряві вам краще буде орієнтуватися, як знайти цей ліхтар. І, звичайно, деякий час буде світитися. Цей прийом використовується не вперше, але я вважаю його дієвим. Тож бачимо перший діод. Вони не сказати, що у них є якась дуже велика різниця у будуванні світла, тобто вони практично обидва зроблені як у Nitecore True Vision. І третій діод, те, що ми бачимо, це діод червоного світла. І також бачимо таку рифлену оптику навкруги цих діодів, для того, щоб розсіювати світло. Все максимально продумано. Тож тепер, друзі, давайте подивимося по керуванню даним ліхтарем. Керується, як ви вже зауважили, однією кнопкою. Тобто ви вмикаєте на першому, завжди вмикається на першому режимі білого світла. Потім, якщо ви його не чіпали, там, по-моєму, 3-секундний таймінг, то при наступному натисканні у вас буде вимкнення ліхтаря. Це доволі логічна схема, використовується в багатьох ліхтарях. Якщо ви бажаєте наступні режими, то ви вибираєте їх в цей 3-секундний таймінг. Тобто, отак другий режим, який викликається при наступному натисканні. Якщо третій, то ось так. Раз, два і три. Це максимальний режим даного ліхтаря. І, звичайно, коротким натисканням вимикання. Для того, щоб перейти на кольоровий діод, вам необхідно спочатку включити біле світло, а потім утримуванням перемкнутися на червоний діод. Після вимкнення ліхтар запам'ятає, що він зараз на червоному діоді. Тобто при наступному вмиканні ви вимкнете саме червоний діод. У червоного світла є два режими, тобто власне червоне світло і ось такий маяк, що максимально практично. І коротким вимиканням ми вимикаємо ліхтар. Для того, щоб перейти знову на біле світло, нам потрібно спочатку вимкнути, а потім просто утримати для того, щоб повернутися на біле світло. І для того, щоб заблокувати ліхтар, при вимкненому ліхтарі ви утримуєте кнопку. Ось бачите, зараз тут спрацював червоний діод, і ліхтар заблокувався. Тобто при вимкненні ми бачимо, що просто моргає червоний діод, і він не може вімкнутися. Для того, щоб розблокувати, необхідно утримати до появи світла. Тобто ось так, бачите, вімкнулось біле світло, тобто ліхтар розблокувався. Як бачите, максимально просте керування. Також ми бачимо, ось тут зараз горить зелений діод. Це означає індикацію акумулятора. Наскільки я знаю, у Petzl трьохступенева індикація заряду, там зелений, жовтий і червоний, по-моєму, так. Не знаю, як саме у цього ліхтаря, але у Aria 2 є індикація не тільки акумулятора, а також індикація батарейок. До речі, це можна зараз перевірити. У мене, правда, немає розряджених батарейок, але я можу вставити просто нові батарейки і подивитися. Якщо буде горіти зелений діод, значить індикація працює і на батарейки.
Заодно подивимося процес, як це буде проходити, тобто як ми будемо міняти акумулятор на батарейки. Витягуємо акумулятор, дивимось на полярність і вставляємо батарейки. Так, так і так. Закриваємо відсік. І дивимось, друзі. Вмикаємо ліхтар. Так, індикатор горить. Тобто індикація на батарейки теж працює. І це просто шикарно. Я, до речі, крім Petzl, ніде не бачив індикацію саме на батарейках. Що можу сказати? Бінго Petzl. А тепер, друзі, підемо в удар і побачимо, як світить даний ліхтар. Біле світло ліхтаря виглядає ось так. Воно практично дуже схоже із будовою світла фасетчатої лінзи. Хоча тут оптика зовні схожа на систему True Vision, але світить як оптика з фасетчатою лінзою. Що мені дуже подобається, до речі, у налобниках. Як бачите, дуже широке таке п'ятно і плавна засвітка. Ось так виглядає будова червоного світла. На камеру воно, до речі, яскравіше, ніж насправді. Це така особливість червоного світла. Та сама 90-метрова територія. Ліхтар прекрасно досвідчує до 90 метрів на максимальному режимі. Будова світла мені дуже подобається, як для налобного ліхтаря. Вона практично для налобного ліхтаря ідеальна. Бокова засвітка практично 180 градусів. Також під ногами. Мінімальний режим. Щось видно приблизно метри на 3. На камеру видно погано. Середній режим. Добре видно приблизно на метрів 30-40. Червоне світло ліхтаря. Я бачу щось приблизно метри на 3. Тож, друзі, який висновок? Сказати, що порадував мене цей ліхтар, це не сказати нічого. Я просто приємно вражений. Наскільки це якісна і корисна річ. Дехто скаже, що в нього завелика ціна. Можливо, так. Але не забувайте, що бренд – це Франція, незважаючи на те, що виробництво в Китаї. Чи вартий він своїх грошей? Я вважаю, що вартий. Із недоліків хочу наголосити лише на шимі на самому малому режимі, але шим незначний і його видно тільки на камеру. Чесно кажучи, інших недоліків я в ньому просто не знайшов. Якщо огляд сподобався, ставте лайки та підписуйтесь на канал. На все добре, друзі.